Я закохана в красу життя. Я закохана шалено в осінь, в загадковий вранішній туман і в берези золотаві коси. Я закохана у все, що дав нам Бог, в кожну мить, що пише нам сторінки, в шелест листя, коли йдемо вдвох, в промінь сонця, що сміється дзвінко. Я щаслива тим, що я живу, бачу ранки ясними очима, синє небо вранішню росу. Чи ще треба іншої причини? Я живу, люблю, іду вперед, день за днем вітаючись із сонцем, і ловлю невпинності момент в кожнім дні чудовім незнайомцю. Бо ж насправді в буднях є краса, тільки б нам розгледіти зуміти. Ніжно-кольорові фарби дня випромінюють тепло і світло. Неповторна осені пора і обійми теплі гріють душу. Я закохана в красу життя, в кожнім дні я відшукати мушу світлий промінь щастя і краси і почути неземні акорди. Будь щасливою, життя твори, обіймає легко вітру подих. Я закохана в життя красу, я закохана у тиху осінь, у її палітру золоту, в сірі хмари і в небесну просинь.